Якщо б ви коли-небудь засумнівалися в тому, чи любить тебе зараз Бог, чи знає тебе зараз Бог, чи чує тебе зараз Бог, чи, бува, Він тебе не забув. Ну, іноді бувають такі думки, іноді бувають такі стани, іноді бувають такі відчуття, іноді ми заходимо в такі стани, тому що ми люди, ми люди, які живемо на цій землі, яка вражена гріхом. Але Павло каже, Бог виявив на нас свою любов і довів цю любов тим, що Христос за нас помер. Завжди пам'ятай, що смерть Ісуса Христа, яку не заперечить жоден противник, атеїст, жоден не міг заперечити, що Ісус Христос помер. І жоден не міг довести, що Він не воскрес. А були очевидці, які бачили Його воскреслим. Були очевидці, які, бачивши Його воскреслим, потім стали проповідниками цієї Євангелії, які готові були вмерти за це слово доброї новини. Христос помер і воскрес, вознісся і сидить праворуч Отця і гряде у славі. Він живий. Те, що Він помер, говорить про те, що Бог мене любить. Амінь.